Це був тихий ранок. Я сиділа за записником під бабусиними деревами і роздумовувала на різні теми. На душі був спокій, і я вперше відчула, що більше не перебуваю у постійній гонитві.
У мене є свій шлях, темп і немає потреби порівнювати себе з іншими. Є лише дорогоцінна можливість пережити все на світі.
Раптом мені в голову прийшла фраза, а точніше, теорія навіть. Be plum and stay calm. Будь сливою і залишайся спокійним.
Її тлумачення в тому, що слива, як і кожен фрукт, має свій цикл дозрівання. І вони можуть рости у кожен своєму темпі, але рано чи пізно всі будуть стиглими. Фрукт не може пришвидшити своє дозрівання або намагатися обігнати інший фрукт. У кожного свій час. Так само, як і у нас, людей.
Кожна людина проходить свій шлях у своєму темпі, і якщо є прагнення до розвитку, кожна персона його досягне.
Пам'ятай про циклічність. Пам'ятай, що краще обов'язково прийде. Навіть якщо зараз непросто, адже всьому свій час.